Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу возвіщають, пастухи вітають, поклони складають, чудо, чудо повіщають. У Віфлеємі, у Віфлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва народила сина.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу возвіщають, пастухи вітають, поклони складають, чудо, чудо повіщають. Вітцівське слово, вітцівське слово зодяглося в тіло. Темряві земній, темряві земній сонце засвітило.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу возвіщають, пастухи вітають, поклони складають, чудо, чудо повіщають. Ангели служать, ангели служать Господеві свому. Співають слава, співають слава новорожденному.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу возвіщають, пастухи вітають, поклони складають, чудо, чудо повіщають. Три володарі, три володарі зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу возвіщають, пастухи вітають, поклони складають, чудо, чудо повіщають. Месії свому, Месії свому ті дари складають. Пастирі людям, пастирі людям новину звіщають.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу возвіщають, пастухи вітають, поклони складають, чудо, чудо повіщають. Його ми нині, його ми нині також величаймо. Слава у небі і мир на землі йому Співаймо.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу возвіщають, пастухи вітають, поклони складають, чудо, чудо повіщають.
Може, ще одну? Дякуєме.
Нині радість стала,
яка не бувала.
Над вертепом зоря,
зоря ясна світові засяла.
Над
вертепом зоря ясна світові засяла.
зоря,
Там Христос родився, з Діви воплотився,
як
людина, пеленами вбогими вповився.
пеленами Як
людина, пеленами вбогими вповився.
пеленами
Ангели співають, Христа величають,
всім
народам чудову новину звіщають.
цю Всім
народам чудову новину звіщають.
цю
Ми також співаймо, Спаса прославляймо.
Від
Марії рожденому хвалу й честь віддаймо.
рожденному Від
Марії рожденому хвалу й честь віддаймо.
рожденному
Христос
народився! Нині радість стала, яка не бувала.
Над
вертепом зоря ясна світові засяла.
зоря, Над
вертепом зоря ясна світові засяла.
зоря,
Слава Ісусу Христу!
Слава навікы!